Накипіло вранці.
Ну що, давайте вмикати наші мікрофони в харківському метрополітені, адже з дев'ятої ранку там запрацювала школа на п'яти станціях метрополітену. Школярі та школярки з різних районів та навчальних закладів міста відвідуватимуть уроки на станціях «Університет», «Перемога», «Метробудівників», «Тракторний завод» та «Академіка Павлова». А спеціально, у, у спеціально відведених місцях метрополітену провели ремонт, встановили вентиляцію та клімат-контроль, щоб із платформ гуркіт потягів не заважав дітям, стіни класів захистили звукоізоляційними матеріалами. За словами директорки департаменту освіти Ольги Деменко, наразі сформовано шістдесят збірних класів. В них навчатиметься е, трохи більше тисячі хлопців та дівчат. Схоже, там зараз перерва. Зараз ми от все-все-все уточнимо у нашого кореспондента, кореспондента радіо «Накипіло» Романа Коробенко, який з самого ранку е, стежить, як починається навчальний, да, процес, навчальний новий рік. Романе, доброго ранку.
Доброго ранку, Володимире.
Ти зараз на станції метро «Університет», так?
Так, я зараз перебуваю на станції метро «Університет», прямо біля навчальних класів.
Ну ми, коли е, виходили в ефір, якраз почули, що у дітей е, почалася перерва і навіть дзвоник є, так?
Так, це пролунав дзвінок про те, що у декількох класах оголосили перерву. Діти зараз розважаються з т'юторами, а інші працівники мають виносити ланчбокси і соки для харчування.
Трошечки гучніше, якщо можна говорити. Тобто зараз, наприклад, у тих, у кого триває урок тридцять хвилин, починається перерва, а у тих, у кого уроки по сорок п'ять хвилин, вони ще навчаються, так?
Так, абсолютно так, що декотрі класи до сих пір навчаються, які мають сорок п'ять хвилин, а ті, що тридцять, вони зараз перебувають на перерві.
І що, у, у, у декого вже розпочався ланч, сні, другий сніданок?
Ні, він поки що тільки готується. Т'ютори відносять ланчбокси, відносять соки в класи, віддають їх дітям, але поки що самого сніданку другого немає. Він буде трішки пізніше.
А тобі вдалося за, зазирнути в якийсь із класів, побачити, як вони виглядають?
Так, класи виглядають, в них розміщені парти, це приблизно п'ятнадцять пар. От, ну, це залежить від кількості дітей. Також у класах розміщені ігрові кімнати. Є окрема велика ігрова кімната, де немає парт, вона окремо відведена. Є медичні кабінети, у класах є портрети е, письменників українських. От я зараз спостерігаю, є Григорія Сковороди, Сенко, Лесі Українки, Івана Франка, Марка Вовчка, Котляревського. От, у класах також є е, телевізори, от, е, у декотрих вчителів ноутбуки. О, в класах працюють, як я розумію, три працівники – це вчитель, т'ютор і психолог. От, у класі також розташовані пазли, от, це для гри на перерві. От, навчальні книжки, різні розважальні книжки, вода, зокрема, от, м'які подушки, на яких діти розміщуються під час перерви.
Ага. Тобто є місце для забав, на перервах вони можуть погуляти, все там продумано. Є ігрова кімната, є простір, і вони можуть там собі побігати, побавитися.
Да, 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 саме так.
Добре.
Накипіло вранці.
Ви продовжуєте слухати радіо «Накипіло», і у нас знову працюють мікрофони у харківському метрополітені на станції метро «Університет». Там сьогодні перший робочий день підземної школи, так назву її, да? І тепер можемо говорити, що, мабуть, вперше в світі з'явилася така практика навчання дітей у спеціально облаштованих класах на станціях метрополітену. Це, нагадаю, все робиться у заходах безпеки, оскільки ракета С тридцять... О, давайте послухаємо, дзвоник дають. О, бачите, це дзвоник, мабуть, на урок. Зараз запитаю. Роман, Роман Коробенко, наш кореспондент, знаходиться на місці, бачить, що відбувається у школі. Скажіть, це на урок дзвоник пішов? Лунає.
Так, це був дзвінок на урок другого класу, от, після перерви.
Угу.
І зараз вони продовжують навчатися.
Тобто це у другого класу, мабуть, вже третій урок, правильно я розумію?
Да, да, да.
Угу. А я далі трохи продовжу. Значить, школа відкрилася на станціях метрополітену через заходи безпеки, тому що ракета ворожа С триста прилітає до українського Харкова за сорок хвилин, і за цей час не встигає спрацювати система П П О, не встигає спрацювати сигнал повітряної тривоги, а отже дітям не вдається забезпечити безпечні умови. І харківська міська влада, щоб відновити все-таки живе навчання, так, з дітками, особливо це стосується перших класів, вирішила обладнати на п'яти станціях метро класи. Там є все, що потрібно для учнів. Зараз нам Роман докладніше розкаже про це. Роман, отже, ми зупинилися з тобою, що ти побачив абсолютно звичайний клас з усім необхідним. Там у кожної дитини одинарна парта, тобто є своя власна парта.
Так, у кожної дитини є власна одинарна парта. От, правда, їх розмістили в декотрих класах досить близько один одного, і тому е, створюється таке відчуття, що вони сидять один до одного. На парті є е, такий ящик, є спеціальний е, резервуар для олівців, ручок і фломастерів. Також е, є стілець, от, парти жовтого і зеленого кольору.
Ага. От що каже Ольга Деменко, директорка е, департаменту освіти міської ради, із шістдесяти класів двадцять три класи – це першокласники. Таким чином педагоги сподіваються на долужені ненабуті навички комунікації, так, тому що багато хто спочатку ковід був, потім почалася повномасштабка, не відвідували дитячі садки, ну а другокласники чи третьокласники не відвідували офлайн навчання в школах, вони навчалися з дому. А Романе, а це навчання у школах відбувається у дві зміни.
Саме так, воно відбувається у дві зміни. Перша зміна, вона триває з дев'ятої до дванадцятої, а друга починається з першої до третьої. Між дванадцятою і першою це санітарна година, тоді миють класи, готують їх до другої зміни, провітрюють приміщення, тютери виводять дітей, заводять нових, спілкуються з батьками. Батьків сам до навчальної, навчального середовища не випускають, тому що дуже важко ідентифікувати, бо є і дідусі, і бабусі, і батьки різного віку, і багато незнайомих людей. Це буде відволікати, скажімо, силові структури, які охороняють це приміщення, тому батьків не допускають.
Тобто, дивися, а бать, бать, дітей педагоги приймають біля базової школи, чи навіть на, навіть на станції метрополітену вони можуть прийняти?
Вчителі саме приймають вже на станції метрополітену. З тими дітьми, яким потрібен підвіз, декотрих дітей підвозять власне батьки або на власному транспорті, от, а декотрим дітям потрібен спеціальний підвіз. Для цього працює е, спеціальний навчальний транспорт. От вони збираються і їх вже відвозять е, з, у супроводі е, власне педагогів.
І так само вони додому дітей відвезуть, так?
Так, декотрі, декотрих дітей зустрічають батьки, а декотрих ось.
От ти вже трохи почав говорити про приміщення, і я на початку говорив, що вони обладнані системами клімат-контролю, вентиляції, а мені дуже цікаво, бо бачив такі дописи в інтернеті, кажуть, а, діти будуть дихати неприроднім повітрям метрополітену, трохи незатхлим. От ти як відчуваєш? Там нормальне свіже повітря, як діт, на твій розсуд? Нормально провітрюється?
На мій розсуд, так, тут дуже вдало встановили систему провітрювання, повітря цілком свіже, навіть не чути звук поїздів, які проїжджають біля станції.
Тобто все-таки звукоізоляцію добре зробили?
Так, вона дійсно добра. Їх трішки чути, але це не порівняти з тим, коли потяг їде поруч. Якщо я всередині класу, то їх взагалі майже не чути.
Не, майже не чутно.
Отак. А,
Ага. А тобі вдалося поспілкуватися із вчителями або з т'юторами, що вони розповідають про свій перший робочий день, хвилюються, як вони бачать свою, <laughs> вони своє навчання з дітками?
а з вчителями і т'юторами я не встиг поспілкуватись, вони зараз дуже зайняті навчальним процесом, але я поспілкувався з їхніми керівниками, власне, з директорами. От, директори, директори розповідають, що це для них була досить така е, е, емоційна подія, вони дуже довго до нього готувались і дуже довго хвилювалися з цього приводу, але вони дуже позитивні емоції, так скажімо, з цього приводу відчувають, що дійсно вдалося запустити офлайн навчання, і це викликає в них <laughs> дійсно щиру радість.
Ага, розкажи.
От, є певні...
А по діткам, що ти побачив, вони веселі? Чи є такі, які там трошки їх хнюпають, десь трошки плачуть? Які вони сьогодні?
На диво, що навіть от коли їх забрали від батьків, жодна дитина, вона не плакала, не хнюпала, не хотіла йти від батьків. Зазвичай таке було, я пам'ятаю, в офлайн-школах ще до ковідних часів, коли е, діти е, боялися йти в школу, вони рюмсали, а сьогодні вони всі абсолютно раділи, що е, пішли в цю офлайн-школу і що е, жодної дитини, яка б е, рюмсала з того приводу, що її розлучають з батьками, я не бачив. Всі дуже радісні, всі зараз грають.
Ти дивися, значить, якщо вони в понеділок тут, да, то завтра вони будуть, і це я так розумію, завтра, значить, вони будуть в онлайні а, по комп'ютеру, а в цей день інші будуть навчатися. Тобто там один клас навчається три дні офлайн наживо, а два дні онлайн е, з дому по комп'ютеру з тим самим вчителем.
Так, саме так. А після цього вони знову після, будуть навчатися офлайн. От, а ті, які навчалися два дні до цього офлайн, будуть навчатися онлайн. Саме за таким розкладом вони і працюють.
Ага. А цікаво, вони як прийшли? Ну, колись ми брали з собою портфелі, наплічники, це все зберіглося? От, чи книжки їм будуть на місці видавати?
Так.
Як?
Як я зрозумів, їм книжки видали на місці, але вони прийшли, власне, своїми рюкзаками. Портфель не бачив, здебільшого це рюкзаки. Декотрі взяли з собою воду, не взяли з собою, скоріше їм батьки дали, тому що тут перші, другі класи. От, а вони прийшли, да, з власними рюкзаками і е, підручники, навчальну літературу, от я дуже бачу багато, їм видавали вже у школі. А самі класи, до речі, стіни їх прикрашені теж е, різним навчальним матеріалом, плакатами, е, веселими вирізками, такими е, теж навчальними пазлами з цифрами, е, українською абеткою. От, е, вчительський стіл е, грамотами прикрашеними, прикрашений. От, також стоять там, як я розумію, це кабінет біології, тому там або природознавства, там багато є телескопи і інші прилади.
Роздаткового матеріалу, да? Ага. А до речі, от ти ж е, завжди звертаєш на це увагу, оскільки і філологом є, і україномовним у, взагалі у побуті завжди був і є. А як з вчителям, з дітками розмовляють вчителі? Вони не переходять на російську, постійно з ними спілкуються, комунікують українською? Це теж таке питання.
Те, що я чув, та вчителі і т'ютори спілкувалися повністю українською мовою. Т'ютор, який грав з дітьми на перерві, він теж спілкувався з дітьми українською мовою. Вчителі ведуть уроки теж українською мовою. Директори, власне, зі мною спілкувалися українською мовою. От, весь роздатковий.
Ну, нарешті, бо я згадую своє навчання в школі, на уроках викладали українською, коли сварилися, переходили на російську, і перерви у нас теж відбувалися російською мовою, і це дуже приємні ти речі кажеш. Нарешті ми приходимо до цього, щоб у дітей інформаційний простір був україномовним. А про заохочення вчителів ти розпитував директорів, а вони, як кажуть, одразу <laughs> погодилися їхні педагоги викладати в метрополітені, чи були такі, що відмовилися?
Вони сказали, що здебільшого всі одразу погодилися, що мотивують вчителів доплатами до заробітної плати, от, і що проблем з цим, власне, не було. Більше того, що е, також сказали, що є вісім класів, які ще не відкрили, от, і на них також буде тривати набір, от, е, і вчителів, і учнів зокрема.
О, якраз ми чуємо дзвоник, я так розумію, це вже для наступних класів дзвонить, так?
Так, це саме в перших класах він якраз і
Ага. А, для перших класів, так. А, ну, друже, ми дякуємо тобі за те, що ти от так все нам описав, розповів. Знаю, що зараз приїдуть наші колеги-журналісти і будуть всім показувати школу на станції метро. Університет теж прийде подивитися, як відбувається заняття, міський голова Ігор Терехов. Ну і ми будемо, звісно, що відстежувати роботу підземної школи і будемо розповідати нашим радіослухачам, як відбувається навчання в умовах війни за комбінованим форматом. Дуже дякую. З нами на зв'язку був журналіст Роман Коробенко. Він працював у підземній школі на станції метро «Університет». Далі стежить за всім, що відбувається, і вже ви в новинах почуєте його матеріал про підземні класи.
Накипіло вранці.